Що ж, всім привіт! На зв'язку Sofiia Pavlykivska. Сьогодні ми поговоримо про те, як вам шукати клієнтів на західному ринку. Спочатку у нас буде таких кілька методів, дуже наче очевидних, але багато хто їх не використовує. Потім ми пройдемося по основних інструментах, які я також використовую і даю своїм учням, і розберемо їх трошки глибше. Перше, що ми маємо задіяти, це себе і віднести до себе як до свого основного кейсу і клієнта та шукати через соціальні мережі собі клієнтів. Тобто це є контент-маркетинг і просування себе. Створювати контент, який буде продавати наші послуги і знаходити нам клієнтів. Тобто нам для цього треба почати проявлятися в соціальних мережах, говорити про те, що ми робимо, вести TikTok, вести Instagram, говорити про себе, показувати свій шлях, як ми починаємо, що ми робимо, які результати і так далі, і підтягувати до себе клієнтів. Друге, дуже популярний метод, але мало хто його використовує, він особливо популярний в США і в Канаді, це є email-маркетинг, тобто це написання оферів через емейли. Ми заходимо зазвичай через Google, шукаємо бізнес, збираємо базу даних, або, звичайно, робимо це дуже швидко через автоматизацію за допомогою різних сервісів. І, відповідно, ми збираємо цю базу даних і робимо розсилку свого оферу, детального, розгорнутого своєї унікальної торгової пропозиції з своїм портфоліо упакованим цим клієнтам. Дуже важливо, це не має бути масова розсилка. Кожен користувач має отримати персональне повідомлення. І дуже важливо, ваша база не має пояснюватись, або насилайте кожному окреме повідомлення, або якщо ви використовуєте сервіси розсилок, то дивіться, щоб це не спамило і не робили масові розсилки, тому що масові розсилки на емейли це трохи незаконно навіть в Штатах, і вас можуть блоканути, на вас можуть поскаржитися і на вас можуть написати заяви, тому що ви їх спамите. Так, це отак от в США тут і в Канаді це працює, це не є зовсім законно. Масові розсилки, особливо якщо людина не давала згоди на використання її емейлу. Наступне – це сарафанне радіо. Дуже важливо, класно працюйте зі своїми клієнтами, робіть для них трошки більше, ніж вони очікують, створіть для них класні умови, щоб вас рекомендували. Це один з найробочіших інструментів – сарафанне радіо, проявлення себе, і це класно працює в комбо зі всім тим, що ми будемо сьогодні розбирати також. І крайній такий метод, який ми можемо використовувати, якщо ми проживаємо вже в США, в Канаді, в Європі, будь-де в якомусь місці, ми можемо використовувати walk-in. Це дуже поширена практика, особливо в Канаді, особливо в США. За Європою менш впевнено можу це говорити, що це дуже поширено, але також може працювати.
Це коли ви там друкуєте своє CV, завантажите своє портфоліо, навіть найкраще зробити QR-код, щоб людині було легко, швидко його відкрити, передивитися, і заходити в ті бізнеси, які є коло вас, або які вам колись сподобались, ви побачили, ви заходите, кажете: "Я SMM-спеціаліст, я роблю те, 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 давайте я вам буду робити там, наприклад, контент, просувати Інстаграм". Якщо вони там, ну, щось трошки не хочуть, ламаються, кажуть, ви їм такі: "Давайте я вам там три відео знімлю безплатно, змонтую". По-перше, ви наб'єте собі кейс, по-друге, ви покажете йому результат роботи, вашому потенційному клієнту, і, можливо, він передумає. Ось такі в нас є інструменти. Далі, дуже популярне, що ми використовуємо, і що, я впевнена, ви вже знаєте, це розсилки Instagram. Але я тут одразу вам хочу розповісти про дві свої такі теорії, за якими я працюю, яких я навчаю, і вас зараз навчу. Це є холодні розсилки, розсилки якості або розсилки кількості. Тобто перша розсилка якості – це теплі розсилки. Тобто на них йде трошки більше часу, ми трошки більше, можна сказати, заморочуємося, але ми збільшуємо ймовірність того, що нам дадуть відповідь, що нас побачать, почують і все ж таки звернуть увагу на наш офер. Це коли ми вибираємо для себе, до прикладу, на 2 дні, там, до прикладу, 20 якихось потенційних клієнтів. Ми їх обираємо, підписуємося на них, 2 дні з ними слідкуємо, лайкаємо, коментуємо, пишемо в Директ і збільшуємо шанси, щоб він нас, потенційний клієнт, нас побачив як просто людину, яка на нас підписалася. Тобто всі люблять активність на своїй сторінці і, швидше за все, точно на вас звернуть увагу. І тоді ви аж через 2-3 дні пишете йому офер, що ви за ним слідкували. По-перше, це ви вже збільшуєте ймовірність того, якщо ви вже йому писали в Директ звичайні повідомлення, що ви не попадете в реквести, яких ніколи не побачать. І, відповідно, ви йому пишете, що ви за ним слідкували, там подобається, як ви працюєте, ну, робите йому компліменти і пропонуєте, чи ви не цікавилися в співпраці з SMM спеціалістом і не хотіли би розглянути, пропонуєте свої послуги. І друга стратегія – це стратегія кількості, це ви просто по нішах вбиваєте всі акаунти і їх просто спамите оцими своїми оферами, які ви написали, вже створили. Але дуже важливо, навіть якщо ви берете стратегію кількості, де не треба сильно заморочуватися, не беріть сильно популярні міста. Дуже чогось всі люблять там брати Нью-Йорк, Лос-Анджелеси, там, якщо Канада, це Торонто, найбільші міста. Тут містечка не такі, як в нас в Україні, типу малесенькі. Тут містечка маленькі, це нормальні містечка, де є все, що треба. Тут навіть окремі райони мають все, що треба, і свої салони, магазини і так далі. І так само тим б'юті майстрів, будь-чого, будь-які послуги, вони є локально.
І далі від популярних міст відкрийте собі карту біля Торонто, подивіться містечка і по цих геолокаціях шукайте бізнес. Так само в США, будь-де, не валіть на найперші популярніші запити по ключових словах. Пошукайте по містах, які подальше і на яких йде менший обсяг оферів наших українських клієнтів, тому що в мене є клієнт США, якому я деколи перевіряю Директ, і там стільки дівчат наших з оферами, дуже багато. І найпопулярніші сторінки, які підтягуються по запитах, по ключових словах, вони зазвичай беруть найбільшу кількість оферів на себе. Не робіть так, шукайте подальше, менш популярніші якісь містечка і так далі. І, відповідно, також є розсилки по групах Facebook нішових і Telegram. Тобто ви по ключових словах заходите в Facebook і шукаєте там Beauty Калгарі, Beauty, там якесь Лейсбридж, наприклад, містечко недалеко теж від Калгарі, Beauty Лос-Анджелес, Beauty Сакраменто, ну, по ніші, в якій ви хочете працювати, чи це beauty, чи це масаж, чи це будь-яка інша ніша. І по цих нішових групах зробіть розсилку, подивіться, які там люди. Так само в Телеграмі дуже багато телеграм-каналів, які створюють наші мігранти. Якщо ви хочете на локальних місцевих спеціалістів робити, то є канали у WhatsApp. Нейтіви, люди США, Канади, канадці і там американці, вони не використовують Telegram і Telegram-групи. Тут будуть наші мігранти, але є групи у WhatsApp. Скористайтесь WhatsApp, пошукайте по ключових словах WhatsApp. Це метод, який дуже мало хто використовує. Ви можете бути першими, але це дуже результативно. І по цих ключових словах, ніші, які ви обрали, в яких працювати, під які ви підготували офер, відповідно, ви туди робите розсилки і вже тоді комунікуєте з людьми, які з вами поспілкувалися. Ось, і далі це за walk-in ми сказали, тобто ви друкуєте резюме, портфоліо, заходите, пропонуєте свої послуги і так далі. Далі ми переходимо до такої цікавої теми. Ми пройдемося по фріланс різних сервісах і біржах, на яких дуже класні професії можна знайти також на закордонному ринку, але тут є Happy Monday, це український сервіс, який пропонує дуже класні взагалі вакансії в IT і закордонних компаніях і так далі. Тут це звичайні фріланс-платформи, вони працюють всі, які більшість, які я зараз покажу, окрім LinkedIn, вони працюють за однаковою схемою. Ось все, що вам потрібно зрозуміти, це ви проходите реєстрацію, заповнюєте свій профіль, заходите в вкладку Jobs, по ключових словах знаходите вакансії, які актуальні, відправляєте своє CV, резюме обов'язково ви маєте мати, відправляєте своє портфоліо, відправляєте своє cover letter. Cover letter ми на розборі Upwork будемо вчитися писати. Ось.
І, відповідно, ми це дивимося і вводимо, наприклад, зайшли, зареєструвалися, впевнена, що більшості з цих платформ у вас немає, і пишемо social media. Пишемо ключове слово, і чи нам щось підтягне актуальне. Так, є актуальна вакансія Social Media Marketing Manager до Gusarov Startup Studio. Зарплата 20-35 тисяч гривень в місяць. Тут ми переглядаємо, бачимо junior, тобто або середній, або типу, середній, або початковий рівень. Ідеально. Заходимо, тут натискаємо Apply, нас переведе на окрему вкладку, де ми маємо все заповнити про себе, прикріпити всі дані. Ми переходимо. Більшість зараз цих сервісів, які ми будемо розбирати, це звичайні фріланс-платформи. І щоб не зупинятися дуже довго на кожній, тому що логіка всіх однакова, і не забирати в нас лишній час, пояснимо, до прикладу, як працює ця логіка взагалі роботи на фріланс-платформах. У вас буде детальний розбір по Upwork, після нього вам також буде набагато легше, але суть проста. Ми заходимо або реєструємося ось тут, заповнюємо профіль і по пошуку ключових слів ми вводимо в SMM, Content Creation і так далі, те, що нам, в принципі, необхідно, і знаходимо ті вакансії, які, в принципі, нам підходять, і на них, в принципі, надсилаємо свою кандидатуру, або ж передивляємося, що є актуального з того, що нам потрібно, і, відповідно, там, наприклад, по от є розділи, є підрозділи, можемо знаходити по підрозділах і, відповідно, дивитися, що є актуального, і на цю вакансію зголошуватися. Також схожого до Freelance Hunt є Freelancer.ua сервіс, на якому є також часто дуже багато класних вакансій. Далі це Guru. Схема звичайна, заходимо, реєструємося, заходимо в вкладку Find a Job по ключових словах, Social Media, Marketing. Маркетинг. Ми знаходимо, в принципі, що нам підтягується. Підтягується багато нерелевантного, але ми спробуємо поміняти, просто можливо знайти по категоріях, наприклад, Sales Marketing, і дивимося, які тут взагалі є вакансії, Digital Marketing і так далі. І переходимо в Social Media Marketing, наприклад, що нам тут пропонується, які вакансії, і на них надсилаємо резюме. Indeed, LinkedIn, відповідно, ми опрацюємо пізніше, тому що це така найцікавіша штучка. Далі ми переходимо до Indeed. Indeed і Glassdoor – це дуже схожі між собою і між функціоналом, як ви можете бачити.
сервіси. Ми заходимо, реєструємося на них. Тут у нас є вхід, можемо продовжити легко через зараз, так як я вже зареєстрована, зайти в свій профіль, до прикладу. Зараз мене переносить. Чого вічно, як я хочу зайти, давайте не зараз. Так, тут, де ми хочемо шукати, до прикладу, Калгарі, Альберта, так, окей, будемо по цьому. Давайте можна ці опитування. Завжди, коли мені треба, або я щось записую, мені попадаються якісь лишні опитування. Будь ласка. Давайте отак от. Ми зайшли в свій профайл, і тут по ключових словах, в принципі, знаходимо ту вакансію, яку потрібно, Social Media Manager. І ми дивимося Альберта або тут інше місто чи провінцію, де нам потрібно, там США, Канада, Європа, вибираємо, знайти, до прикладу, роботу і бачимо, які нам актуальні вакансії пропонуються. І що в Indeed, що в Glassdoor. В нас, ми, до прикладу, по пошуку, би тут так само знайшли Social Media. Нам би підтягнулися, і в нас тут вгорі є фільтри, які ми можемо налаштовувати під себе. Там яка локація, який тип роботи, чи це full-time, чи це part-time, чи це на контракт, чи це тимчасово і так далі. Скільки ми хочемо заробляти, 25 доларів в годину і так далі. Чи це віддалено, чи це віддалено і в офісі, і тобто все. Тут date post, тобто наскільки пізно була вакансія опублікована. Пізніше, ніж 3 дні, навіть не переглядайте вакансії, тому що на це немає сенсу. Відповідно, тепер важливий пункт, що в Indeed, що в Glassdoor ми можемо налаштувати, до прикладу, ми ввели фільтри нашої вакансії, яку ми хочемо, ми можемо на наш email, до прикладу, Activate, активувати Job Alert, це сповіщення про роботу, як тільки буде оновлятися якась вакансія на Indeed, на Glassdoor, на LinkedIn так само, але це пізніше, вона нам буде приходити на пошту. Нам не потрібно кожного разу заходити це моніторити, все, що нам треба, зайти на нашу пошту, подивитися, яке є нова вакансія, і на неї зголоситися. Easy. Так. Indeed, Glassdoor розібралися, по фільтрах розібралися, ми можемо налаштовувати те, що нам зручно. Нагадую, що тут ми, якщо ми не розуміємо англійської, можемо перекласти собі сторінку. Далі Fiverr. Fiverr – це моя улюблена платформа по пошуку фріланс, взагалі роботи по пошуку різних проєктів за кордоном і так далі. Зараз ми одразу нам пропонує зайти. Ми зайшли на свій профайл. Тут ви бачите, одразу висвітлюється мій гіг, тобто це моя послуга, мій профіль, де я пропоную свої послуги SMM спеціаліста. І це дуже схоже, трошки відрізняється від Upwork, бо тут зазвичай клієнти вас мають знаходити самі, вам треба просунути свій профіль. Тобто ми заходимо в профіль свій.
Його заповнюємо. Тут ми повністю його заповнюємо, дивимося тут наші відгуки чогось. Тому що я зайшла на себе як на покупця. Тут я міняю Switch to Seller, тобто я перейшла на профіль свого фрілансера, тут в мене висвітлюються зразу всі мої чати і так далі. Тут ми можемо побачити зараз отак, що мені пише, що мені треба оновити свої гіги, тобто якесь оновлення, як тільки робляться оновлення на Fiverr, вам треба оновлювати свою інформацію під себе. Так, до прикладу, ми зараз зайдемо, так, в мої гіги. Тобто це всі послуги, які я надаю. І тут ви можете їх побачити. До прикладу, що я під кожну послугу у мене окремо створений гіг. Наприклад, там комплексне ведення, створення UGC відео, Reels стратегія, різні інтро і так далі. Під кожну послугу у мене окремий гіг. Коли там, до прикладу, я його активую, там, до прикладу, можу відредагувати, опублікувати, і люди почнуть його бачити. Якщо їм буде релевантне мій профіль з моїми послугами, вони мені напишуть і замовлять в мене послугу. Зараз я Fiverr активно не використовую, більш використовую як пасивний дохід. Тут в мене, бачите, тут є різні гайди по штучному інтелекту, тут в мене є різні гайди по обробці фото і так далі. Тобто цей гайд просто людина заходить, купляє, я бачу, що мені прийшло сповіщення, людина там за $15 хоче в мене купити якийсь цей гайд. Я заходжу, відправляю їй лінк, автоматично апрувиться виконана моя послуга, і мені на баланс приходить $15. Далі це медіабістро. Це також тут в основному робота для медіа, тобто графічний дизайн, social media, едітори і так далі. Ми заходимо, реєструємося, вводимо по пошуку, по ключових словах свою вакансію social media, marketer і шукаємо, що нам пропонує взагалі. Бачимо, які вакансії нам пропонує. Також по фільтрах ми тут можемо відфільтрувати, і на те, що нам релевантно, ми відсилаємо свою вакансію. Далі. Цікаво, Yelp – це не дошка, це не фріланс-платформа. Yelp – це дошка оголошень. Тут, як люди виставляють різні оголошення про свої послуги, про товари, ви можете виставити своє оголошення про себе як про SMM-спеціаліста. До прикладу, Ви заходите і бачите, наприклад, тут різні реклами закладів, так і так далі. Відповідно, ви по локації перше, як ви можете використовувати, наприклад, Ванкувер, хай буде, підходить. Ви бачите різні бізнеси, які себе просувають, значить, їм точно потрібне просування. І ви просто берете їх контакти і їм пишете: "Добрий день, вам треба SMM спеціаліст просувати в Фейсбуці, в Інстаграмі, і ще додатково, можливо, ви щось вмієте. Давайте будемо там разом працювати, або давайте я надішлю своє портфоліо". Це перший варіант — знаходити тут бізнеси локальні, там по містах. Другий варіант — виставити свої послуги. Тут є не тільки, до прикладу, там якісь заклади і так далі, тут є різні, типу, ресторани, ой, привітики, delivery, takeout, plumber і так далі. І тут ви можете виставити під будь-яку із категорій просто свої послуги: допоможу просунутись як plumber а, допоможу просунутись як ресторан, допоможу просунути ваші послуги, ваші товари і там в сфері автомеханіки і так далі. І відповідно до цих категорій ви себе публікуєте як дошку оголошень. Тут ви не шукаєте клієнтів, а тут хто шукає, до прикладу, щось або має тут своє оголошення, може вас побачити, вам написати, щоб скористатися вашими послугами. Наступне — це Groupon. Це Groupon Канада є, Groupon USA є, це залежно від локації, де ви собі хочете. Тут дуже і дуже багато чого продається, різних бізнесів, товарів, послуг і так далі. І тут ви можете знаходити, по-перше, для себе клієнтів і писати їм: "Я бачу, ну там ви розвиваєте свій бізнес, там-то, там-то ви є, а я пропоную там розвиток в соціальних мережах, Facebook, наприклад, там Pinterest додати і так далі". Знову ж таки, пишете офер свій і їм надсилаєте, чи їм цікаве таке просування. І також, як на Групоні, до прикладу, тут є вивчення англійської, там ще якісь різні послуги, ви себе, там косметологія, ви себе тут публікуєте як SMM-спеціаліста, ви надаєте послуги по просуванню в соціальних мережах. Пропоную мені одразу війти, я вже зареєстрована, це ми не будемо на це лишній час витрачати. Наступне — це є Базар. Це дошка оголошень в США, яка створена мігрантами. Ви тут можете бачити далі одразу по локаціях Нью-Джерсі, Сакраменто, скільки чого вакансій, але ви тут, звичайно, шукаєте по ключових словах, там, до прикладу, робота і Інстаграм, наприклад, пишемо ключове слово Інстаграм, так, українська мова, Інстаграм. Чи є щось таке? Замість, да, наращування рісниць, курс, щось по парам переглядаємо, що, в принципі, нам підходить. Social Media Manager з роботи, Нью-Йорк.
Відправляємо свою вакансію. Та? Супер, супер. Переглядаємо. Це більше як така дошка оголошень наших людей за кордоном. Ось, і крайнє це Marketing Jobs, просто пошук. Дивіться, це ще секретний секрет, але не секрет. Просто берете Marketing Jobs in, пишете in і локацію, де ви хочете, in Dubai. І, відповідно, тут вам підтягується, і ви собі, де вам релевантно, по яких локаціях, ви вже переглядаєте і на них відсилаєте своє резюме. Далі, крайнє, про що ми будемо говорити, це Indeed. Зараз у мене тут відкрилися зразу мої чати. LinkedIn, перепрошую. LinkedIn – це бізнес-мережа. Це що типу як Facebook, тільки для бізнесів, для власників бізнесів і так далі. І тут є чарівна вкладочка, оця Jobs. Ми сюди переходимо в title Marketing Manager, наприклад, або SMM, Social Marketing пишемо, або там account manager, будь-як. Відповідно, по фільтрах ми тут налаштовуємо, обов'язково ми ставимо Easy Apply, легке зголошення, тому що якщо буде без цього, вас часто буде переводити на сайт компанії, там дуже довга реєстрація, ви дуже довго часу на це витрачаєте, а те, чи дадуть вам відповідь, вас гарантії немає, тому оце Easy Apply, це ви зразу, вас перший раз, звичайно, ви будете заповнювати інформацію вручну, але вона автоматично збережеться кожен раз, як через Easy Apply, тобто легке Apply, зголошення ви будете подаватися, у вас буде автоматично підтягуватися ваше резюме, вся ваша інформація, і щоб вам податися на вакансію, треба буде буквально витратити, ну, секунди 4, типу, щоб відповісти на якісь додаткові запитання. Все, summary. Ми відправили оголошення, і рівноцінність того, що вам дадуть відповідь через Easy Apply або через повноцінне зголошення, де ви потратите 20 хвилин, вона рівна. Тут також ми по фільтрах ми собі відфільтровуємо, і як тільки ми налаштували фільтри тої вакансії, яку ми хочемо, там, да, до прикладу, remote, обов'язково remote ми хочемо. Experience level, ми новачки, ми хочемо просто для новачків, наприклад. І одразу те, що ми собі налаштували, ми ставимо тут Set Alert, ми ставимо сповіщення. Як тільки ми поставили сповіщення, всі вакансії по нашому фільтру, які будуть появлятися, одразу будуть приходити нам на пошту. Нам не треба кожного разу заходити сюди на LinkedIn і одразу моніторити, що ж нового, все, що нове, нам буде приходити на пошту, тому створіть для себе, наприклад, кілька алертів, до прикладу, на SMM, на контент-менеджер, на аккаунт-менеджер, і створіть ці вакансії, щоб вони вам систематично приходили, ви кожного разу не заходили і не дивились, ой, що ж нове, а на це я подалась, на це я не подалась і так далі. Але перед цим обов'язково ж заповніть свій профіль, зайдіть, заповніть Свій досвід, напишіть про себе, додайте свою фотку, додавте своє резюме, напишіть cover letter, все, в принципі, що і ми маємо робити, що ми для Upwork будемо робити і для кожної соціальної мережі. Ви один раз зробите заготовку, і це все просто по нових соцмережах можете собі дублювати. Тобто, якщо ви вже раз, почніть з LinkedIn якраз. В LinkedIn класно, якісно заповніть свій профіль зі всією інформацією, з описом про себе, з портфоліо, з досвідами роботи і так далі. І потім ви просто звідси будете брати інформацію, куди вам потрібно буде вставити. Вам кожного разу не треба буде це робити заново, витрачати на це дуже багато часу. А LinkedIn обов'язково, щоб був у вас класно заповнений про себе, щоб написали, де ви працювали, який у вас релевантний досвід, поставте собі на аватар ось цей флажок Open to Work, оцей Frames, ви тут можете використовувати Frames, Open to Work, щоб всі знали, що ви зараз шукаєте для себе роботу відповідно. На LinkedIn в мене упаковане, і в мене дуже класно connection и прокручені, в мене дуже часто приходять запити на співпраці, на різні роботи, full-time, part-time і так далі. Дуже часто прилітають, я нічого для цього не роблю, просто є, і коли люди шукають, мій профіль підтягується через те, що він класно заповнений, тому ви теж цим не нехтуйте. І також обов'язково будуйте свій network в LinkedIn. Тобто ви знаходите, наприклад, якусь компанію або в якій би ви хотіли працювати. Наприклад, якась є така, я, наприклад, хочу працювати в Netflix. Не знаю, ну, чисто мені так на голову спало. Netflix. Ой, англійська мова. Та що ж таке? О, Netflix. Заходжу в компанію Netflix, і я бачу тут людей, які тут працюють. Software Engineer at Netflix, Manager at Netflix Game, до прикладу. І мені треба знайти людей, які рекрутери, або talent searcher и, типа пошуки талантів. І мені треба з ними законектитися. Affiliate Manager, Storyteller, дуже класно. Я їй send without a note. Можна додати note, типу, привіт, там, Ірен, хочу там бути з вами в контакті, подобається те, що ви робите, наприклад, і щось таке. Creative Marketing and Netflix. Супер, це нам треба. Додаємось. І як тільки в нас будуть якісь новини, по-перше, у нас вже будуть спільні конекти. По-друге, нам будуть висвітлюватися новини від цих людей. По-третє, Social Marketing Netflix India. Норм, Іра Sign. Іра. Привітики. І так ми собі конектимо людей в компанії, які ми хочемо. Recruiting for Netflix, Ads in Europe, Connect. Це нам треба. Рекрутинг обов'язково. Netflix Canada, Message. Якщо в них преміум, не всі ми можемо законектитись. Часто ми на когось можемо просто підписатися, якщо це дуже продвинута людина на на LinkedIn, і вона має багато, багато чого. Коротше, Марія Лячук. Ну, це 100% якась наша, от Варшава, ну, я думаю, вона, ну, слов'янська, але вона software. І бачимо, типу, по рекрутерах ми шукаємо, конектимо собі людей, і так з кожними компаніями. Head of Talent Acquisition, India, Netflix. Тобто це людина, яка голова пошуку талантів в Netflix в такій-то країні. І ми їх собі так конектимо в різних країнах, в різних компаніях і так далі, набудовуємо свій нетворкінг, слідкуємо за LinkedIn. І оце от все. Дуже багато інформації, застосовуйте її поступово, виділіть для себе, що для вас працює найкраще, потестіть те все, що ми сьогодні обговорили, складіть для себе стратегію, поступово задіюйте нові інструменти, і 100% це для вас буде працювати в комбо. З часом ви зрозумієте, що для вас працює найкраще, і залишите тільки те, що для вас працює найкраще, і відповідно так ви напрацюєте свою систему, схему і будете знати, що на крайній випадок ви можете звернутися за чим, до якого інструмента, щоб швидко знайти клієнта і так далі. І, відповідно, так працювати. Знання ніколи не будуть лишніми, постворюйте свої профайли, позаповнюйте, полишайте свої оголошення на послуги, і це все згодом буде працювати тільки на вас. Я бажаю вам тільки успіху і удачки, натхнення, наполегливості, бо тут без цього ніяк. І всім па-па!